Отче Небесний, Ти поблагословив мене діточками і поклав на мене обов'язок трудитися над їх вихованням. Знаю, Господи, що колись ти будеш домагатися від мене рахунку з цього важного обов'язку, у тій свідомості удаюся до Тебе і благаю в покорі. Просвіти мій розум. Щоб я моїх діточок якнайкраще провадила згідно з Твоїми святими заповідями, викоріни з мого серця надмірне прив'язання до них, яке є виявом самолюбства, щоб я не була сліпа на їх похибки. Хорони мене, Господи, щоб я не була для них згіршенням. Дай мені так виховати моїх дітей. Щоб вони все більше тебе пізнавали, любили і ціле своє життя чинили згідно з Твоєю святою волею. Пречиста, Діво Марії, будь моїм дітям матір'ю і заступницею, святий обручнику Йосифе, заопікуйся моїми діточками. Амінь.